Реалізація органами прокуратури конституційної функції представництва залишається однією з дієвих форм захисту порушених прав громадянина та інтересів держави. Що стосується земель лісогосподарського призначення, водного фонду, земель лісогосподарського призначення, то необхідно класифікувати порушення, які мали місце у цьому році і в минулому році, на які реагували органи прокуратури області. Це такі, як порушення при визначенні розміру орендної плати в частині непроведення нормативно-грошової оцінки землі та неприведення у відповідність до вимог Податкового кодексу раніше укладених договорів, це не менше ніж 3%. Ухилення від сплати орендної плати, самовільне заняття земель, надання земель поза межами конкурсу аукціону, недотримання вимог при розпорядженні землями для створення фермерського господарства там, де вони надаються не єдиним масивом на території різних селищних сільських рад, відсутність умов для створення у подальшому фермерських господарств. Також це надання земель лісового фонду, які перебувають у постійному користуванні лісогосподарських підприємств у власність для забудови. Це найгарячіший приклад щодо користування земельними ділянками без правовстановлюючих документів на території так званого Безлюдівського масиву. І розпорядження землями водного фонду поза межами повноважень. Що стосується цифр, які були за перше півріччя 2016 року, це у сфері земельних відносин було заявлено органами прокуратури 89 позовів на 19,2 мільйона гривень. І реально виконана і повернута у сфері земельних відносин загальною площею понад 880 гектарів. Що стосується земель сільськогосподарського призначення, це 77% земельного фонду області складають сільгоспугіддя, це 2,4 мільйона гектарів. Саме від їх використання на умовах оренди місцеві бюджети мають отримати чималі грошові кошти. Чинним законодавством передбачена необхідність розробки нормативно-грошової оцінки землі, що має передувати укладенню договору оренди. Саме з вартості кожної окремої ділянки обраховується орендна плата та є істотною умовою договору оренди. Разом з тим, при укладанні таких угод подекуди нехтували законодавством, що призвело та призводить до щорічних втрат бюджету, оскільки за основу для визначення орендної плати бралась середня грошова оцінка землі по області, яка в рази є нижчою.
Дотепер умови договорів оренди сільськими та селищними ради не переглядались, а втрату від цього вражаю. Для прикладу, лише через невнесення змін до договору оренди двох земельних ділянок загальною площею 1235 гектарів суб'єктам господарювання у Харківському районі недоплачення у бюджет понад мільйон гривень. За цим фактом Харківською місцевою прокуратурою номер 6 відреаговано шляхом пред'явлення позову про внесення змін до договорів оренди. Таким чином, органи прокуратури реагують на такі факти і пред'являють позови. У зв'язку зі змінами законодавства Константинівської селищної ради Краснокутського району направила орендарю листа з проханням переглянути договір в частині плати за ділянку, однак фермер проігнорував його і як наступні аналогічні листи не відповів на ці листи. І зараз він продовжує платити по-старому, це 1% від нормативної оцінки землі. І прокуратура також пред'явила позов з цього питання. Є непоодинокі факти ухилення орендаря від сплати орендної плати за використання земель, що також призводить до втрат бюджету. Разом так, Харківською місцевою прокуратурою номер 3 пред'явлено два позови в інтересах Харківської міської ради до товариства з обмеженою відповідальності. Я називаю вже, тому що рішення суду набрало законної сили. Українська ливарна компанія про стягнення коштів за використання земельної ділянки на суму майже 3,5 мільйона гривень. Аналогічні порушення виявлені на території Ізюмського, Водолазького, Печеніжського та Харківського районів. Що стосується земель запасу та резерву, про які розповідав Олександр Вікторович, про кримінальну составляючу він вже наголосив. А що стосується разом з офіційною статзвітністю, земля, яка не передана у власність це користування, це 140 тисяч гектарів або 6% від загальної кількості земель. Це 36 земель резервного фонду та 104 тисячі земель запасу. Про ЄРДР, ну, дані про кримінальне правопорушення, які були внесені по районам, вже було сказано, тому я не буду на цьому зупинятись. Дотепер мають відголоски масових розбазарювань земель у минулих роках через злочинні схеми, підробки рішень органів місцевого самоврядування без прийняття їх на пленарних засіданнях цих органів. Так, на підставі рішень Черкасько-Лозівської сільської ради Дергачівського району безоплатно у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд передано було 43 земельні ділянки загальною площею 6,6 гектара вартістю 6,3 мільйона гривень. З метою повернення земель у власність держави Дергачівською місцевою прокуратурою пред'явлення позови, судовий розгляд триває.
Виявлені випадки відведення земель сільськогосподарського призначення поза встановлену процедуру проведення земельних торгів, про які я розповідав. Підстави для звернення Лозівської місцевої прокуратури до суду з позову про визнання незаконними та скасування розпоряджень голови Барвінківської райдержадміністрації, визнання недійсним договорів оренди земельних ділянок є порушення цією адміністрацією вимог 122, 124 Земельного кодексу про надання в оренду двом господарствам земельних ділянок загальною площею 207 гектарів та 35 гектарів відповідно. Мають також місце випадки відведення земель з порушенням вимог закону про фермерське господарство. Так, за позовом керівника місцевої прокуратури рішенням апеляційного суду Харківської області цього року визнано незаконним та скасовано накази Держгеокадастру щодо відведення 16 земельних ділянок загальною площею 539 га та вартістю 11,5 мільйона гривень. На цей час забезпечене реальне виконання вже судового рішення шляхом скасування записів про відповідне речове право за відповідачами по справі. Це насамперед порушення, які стосувались надання земельних ділянок на території різних сільських рад. Також фермерське господарство було утворено, але не мало на меті здійснювати обробку земель. Також у нього не було відповідної техніки. От за цими підставами суд задовольнив вимоги прокуратури. Аналогічним чином відреаговано на територію Нововодолазького району щодо земель загальної площі майже 3 тисячі га. Також у цьому році виявлено чимало фактів незаконного відчуження органів місцевої влади земель лісогосподарського призначення для їх подальшої забудови. Як приклад, у 2009 році рішенням Височанської селищної ради громадянам передано у власність для будівництва земельні ділянки державного підприємства «Жовтневе лісове господарство» під виглядом земель запасу житлової забудови. Прокуратури області пред'явлено 26 позовів до місцевого суду щодо земельних ділянок загальною площею понад 3 гектара вартістю 6 мільйонів. За цих же підстав прокуратури області пред'явлено 88 позовів щодо повернення незаконно вилучених земель лісового фонду ДП «Вовчанське лісове господарство» загальною площею 8 гектарів вартістю 16 мільйонів. Як правило, надаючи земельні ділянки лісового фонду, вони потім забудовуються, що суперечить вимогам договору оренди. Ну і в подальшому визнаються ці договори недійсними і повертаються до державних підприємств. Що стосується земель водного фонду, також мають місце порушення, органи прокуратури реагують на це. Так, Дергачівською місцевою прокуратурою пред'явлено позов в інтересах держави в особі Харківської обласної державної адміністрації як законного розпорядника земель до Золочівської районної адміністрації та суб'єкту господарювання щодо визнання недійсним договору оренди земель водного фонду понад 12 гектарів у зв'язку з розпорядженням нею поза межами повноважень. Тобто розпоряджатися цією землею водного фонду мала обласна адміністрація. Також на слуху усім житлові будівельні кооперативи, які відводяться на території, у тому числі і міста, і області, де реагує органи прокуратури області. Так, у 2016 році задоволено 12 позовів щодо повернення у власність територіальної громади земель площею 75 гектарів вартістю 793 мільйона. Реально виконано 6 рішень судів щодо земель площею 55 гектарів вартістю 665 мільйонів. Як приклад, рішенням Господарського суду Харківської області, залишеним без змін постановами і в тому числі Вищого господарського суду, задоволено позов прокуратури про визнання недійсним рішення Харківської міської ради про надання у власність земельної ділянки житлово-будівельному кооперативну «Поляну» площею 11 га, це колишній Ленінський район, вартістю 392 мільйона гривень. Наразі ця земельна ділянка, реальне рішення виконано, повернута земельна ділянка територіальній громаді. Зараз у провадженні судів перебувають ще 43 позови щодо земель цієї категорії площею 199 га вартістю 1,2 мільярда гривень.